І ще одна принципова проблема з демократією в тому, що вона як устрій, це устрій міста-держави. Тобто демократія передбачає, що це устрій для е, суспільства, яке навряд чи перевищує кілька десят тисяч людей, де більшість людей знає один одного, які живуть в одному місті. Знов-таки одне місто – це дійсно близько до однієї справи, тому що та сама система інфраструктури, ті самі по великому рахунку економічні інтереси. Тобто, якщо місто буде розорятися, зрозуміло, що розорятися почнуть всі в тому місті, тобто від дрібних ремісників до великих торговців. Тобто така локальність, вона дійсно сприяла е, думки про таке загальне, тому що загальне воно локальне е, в, в, в тому випадку. І Рим став прикладом е, того, е, давній Рим, як складно поєднуються ці речі між собою. От.